Вітаю всіх вчителів-предметників, незалежно від того, який предмет ви викладаєте, всіх тих, хто буде дивитися цей ролик. В останні часи вчителі, з якими я спілкуюся, просять мене висказати свою думку з приводу ну, тих багаточисельних петицій, які ми подаємо на відповідні сайти із проханням, вимогою підвищити нам зарплату, розглянути нашу зарплату вчительську. Ну, тому, мабуть, все-таки прийшов час свою думку висказати. Хочу зразу сказати, що ну, остання петиція, яку ми бачили, там наводиться приклад у Польщі, там тисяча двісті, по-моєму, євро зарплата вчителів, у Німеччині, зрозуміла річ, ще більше. Ну, можливо, не, не, не всім сподобається те, що я скажу, але я думаю, що ми, ну, ми маємо на якісь реальні цифри розраховувати. Я їх потім проаналізую трішечки пізніше. Я скажу, що я також, як і всі, зацікавлений в тому, щоб в нас була хороша зарплата. Ну, так сталося в житті, що в мене досить багато в родині людей, які були пов'язані з освітою, зараз пов'язані з освітою. Мій дідусь по лінії мами, він до Другої світової війни закінчив педагогічний інститут імені Горького, тоді у Києві, філолог за освітою, трішки працював в школі, потім війна. В нього був дуже поганий зір, його на фронт не взяли, він займався випуском газет, він був дуже вправний філолог, редактор дуже-дуже високого рівня, і потім вже після війни пішов по цій лінії. Мій батько, він працював як майстер виробничого навчання у профтехучилищі багато років, потім як вчитель труда працював, почав вчитель праці. Я в школі з сімнадцяти років, мій син вчитель, також моя дружина має педагогічну освіту, психолог у закладах освіти. Тому я, як ніхто, зацікавлений в тому, щоб нам, щоб у нас була нормальна зарплата. Але треба проаналізувати, на мою думку, і треба розуміти, що ми, як вчителі, можемо просити, в дужках вимагати. Тобто, яке дієслово підібрати, я не знаю. Але щоб просити, в дужках вимагати, спочатку треба проаналізувати ситуацію. Ну, це, мабуть, в мене вже каже вчитель математики. <laughs> Тому давайте аналізувати.
Отже, давайте спробуємо розібратися з цим питанням. Всі розуміють, що я не юрист, я вчитель математики, але я спробую читати державні документи і спробую їх проаналізувати. У законі про освіту, стаття шістдесят перша, оплата праці педагогічних і наукових педагогічних працівників, я тут виніс На слайд, можна так сказати, підкреслив. Посадовий оклад педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії встановлюється у розмірі трьох мінімальних заробітних плат. Зараз мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень наших українських рідних. Тобто ця стаття стверджує, що вчитель-початківець за вісімнадцять годин роботи має отримувати двадцять чотири тисячі гривень нарахування. Посадовий оклад педагогічного працівника, ну це потім видатки, да? Посадовий оклад педагогічного працівника кожної наступної кваліфікаційної категорії підвищується не менше, ніж на десять відсотків, ну нехай на десять відсотків. І тут є важлива четвертий пункт педагогічним, науково-педагогічним працівникам. Вислуга років, понад три роки десять відсотків, понад десять років двадцять відсотків, понад двадцять – тридцять відсотків посадового окладу. Ну, я зразу хочу сказати, я не знаю, хто цей другий пункт під-, підкреслений придумав. І не ро-, ну, не хочу в цьому копатися, з яких, ну, скажімо, популістичних, на мою думку, міркувань це було внесено у закон про освіту. Давайте ми проаналізуємо на сьогодні, от сьогоднішній день. Ще раз скажу, те, що я буду казати, я розумію, що не всім вчителям сподобається. Воно мені самому не подобається, але є об'єктивний аналіз. В нас в Україні зараз трішечки більше, ніж чотириста тисяч вчителів. Ну, будемо, я буду казати про школи, про ліцеї. Е, трішки більше чотириста тисяч. Давайте візьмемо чотириста тисяч. Давайте припустимо, що кожної категорії в нас чверть. Чверть вчителі-спеціалісти, чверть друга категорія, чверть перша і чверть вища. Хоча насправді це не так. На мою думку, школа тримається, ну, на вчителях п'ятдесят плюс, а більшість цих вчителів це вчителі або вищої категорії, або там вчителі-методисти, або перша. Тому вчителів першої вищої, я думаю, більше, ніж п'ятдесят, разом більше, ніж п'ятдесят відсотків. Ну, давайте візьмемо кожної категорії чверть. Я склав дуже просту табличку в Excel. Кожних вчителів по сто тисяч. Оклад за вісімнадцять годин у гривнях. Спеціалістів двадцять чотири тисячі, а кожна наступна до десять відсотків більше. Загальна сума гривень – це лише за вісімнадцять годин. Ми розуміємо, що це не так. Що є ще у нас перевірки зошитів, нам мають нараховувати за стаж. У більшості з нас більше вісімнадцяти годин. Це дає нам Місячне навантаження на бюджет, ви бачите, одинадцять мільярдів. А у доларах за курсом сорок дві гривні за долар двісті шістдесят п'ять мільйонів американських доларів. Маю сказати, що ці одинадцять мільярдів гривень, я думаю, що це приблизно половина реальної суми. Чому половина, я сказав, більше вчителів перша вища категорія, більшості з нас більше вісімнадцяти годин і так далі. Зрозуміла річ, що цих грошей би вісімнадцять відсотків повернулося у вигляді податку, п'ять відсотків повернулось би нашим Збройним силам. Але, ну, мені здається, що це дуже велике навантаження на бюджет. Я не економіст, я вчитель математики. Ми маємо розуміти, що, ну, це цифри нереальні. І тому, коли мої шановні колеги створюють петиції і просять або вимагають, щоб за цією статтею нам виплачували, це однозначно, ну, дає, тобто нам уряд дав відповідь, я просто не знайшов її, але смисл там такий, що до закінчення воєнного стану ця стаття діє не буде, діяти не буде, а після закінчення воєнного стану на наступний рік ми розглянемо. Ну, сьогодні в нас там перше березня, я це записую, буду монтувати ввечері. А якщо воєнний стан закінчиться третього березня, ну дай Боже, да, наприклад, ми будемо, скільки там, десять місяців чекати, поки нашу розглянуть наше прохання. Тому, що можна зробити? Ви знаєте, що найцікавіше? Найцікавіше, що я в інтернеті знайшов ось такий лист Міністерства освіти і науки від десятого нуль п'ятого дев'ятнадцятого року. Ніяк, ну, тобто повномасштабної війни ще не було. І нам дають відповідь, що реалізація статті шістдесят першої несе таке-то навантаження на бюджет, стільки-то грошей, тут сто два і чотири мільярди додатково передбачити, джерела ля-ля-ля, джерела покриття цих витрат у бюджеті країни відсутні, війни не було. А вже джерела відсутні. Тому виникає дуже просте питання, хто і навіщо цей момент прописав у шістдесят першу статтю, щоб абсолютно точно це не виконувати. двохсотвідсоткова гарантія, що це виконати було не можна навіть у дев'ятнадцятому році. Я не хочу копатися, хто тоді був прем'єр, президент, мені байдуже абсолютно. Тобто внесена у, стат... у закон про освіту стаття, яку неможливо виконати в умовах сучасної країни.
В той самий час мене зацікавило одне питання, як то кажуть, Google на допомогу. А скільки коштує один день війни нашій державі? Я знайшов це, ну це правда стаття за двадцять дев'яте нуль сьоме чотирнадцятого року. І пані членкиня комітету В Р з питань бюджету каже, що це коштує п'ять цілих шість десятих мільярда гривень в день. А тепер давайте повернемося до нашого файлу. Ми бачимо, що навантаження, яке я нарахував, одинадцять мільярдів в місяць, насправді, я думаю, в два, можливо, навіть два з половиною рази більше. Ну, нехай навіть двадцять п'ять мільярдів в місяць треба грошей. А день війни коштує п'ять і шість мільярдів. Тобто, можна так сказати, чотири з половиною дня війни могли б закрити цю суму. Ми розуміємо, що якщо військовий стан буде, ну, скажімо так, призупинений або відмінений, то це не означає, що ці п'ять і шість десятих мільярда вони в нуль не перетворяться. Ми це чудово розуміємо. Ми будемо весь час посилювати свою армію. Це, ну, це наша доля на багато років вперед, на десятиліття, на століття, можливо. Поки не розвалиться наш ворог. Дай Боже, щоб розвалився. Тому, підсумково, маючи підсумок цього всього, я вчитель математики, я не економіст. Але що б я пропонував? Я би пропонував реально зробити реальну редакцію статті шістдесят першої. Реальну редакцію. Знову таки кажу, не економіст, але мені здається, що в реальній редакції оце три мінімальних зарплати на сьогоднішній день, три мінімальних, ну не, не, не треба ці фантазії. Три мінімальних можливо замінити на півтори мінімальних на час військового стану. Півтори мінімальних зарплати – це дванадцять тисяч, це половина від того, що в тій моїй табличці. Ну, я вважаю, що вчитель-початківець дванадцять тисяч може і повинен отримувати за вісімнадцять годин. І прописати в закон, що після скасування військового стану через, скажімо, три місяці, не на наступний рік, а з наступного там кварталу або через три місяці, ці півтора, скажімо, перетворюються, ну, на дві мінімальних зарплати. На дві. Тобто я пропоную бути реалістами. Але прописати це в законі і виконувати. На превеликий жаль, якщо ми в Україні не виконуємо закони, Чому ми прагнемо в Європу? Там закони виконуються. А якщо не виконуються, то особи несуть відповідальність за те, що не виконують. Тому я пропоную ще раз створити петицію. Я не вмію створювати петиції. Створити петицію і вимагати реальну редакцію шістдесят першої статті, реальну редакцію і виконання цієї реальної редакції. В чому реальна редакція, я не знаю, не економіст, не фахівець. Але мені здається, цифри, які я озвучив, мені здається, що вони реальні. Вдячний вам за увагу. Вибачаюся, якщо когось розчарував своїм відео, але я намагався бути реалістом і, ну, просто багато вчителів просять, ви там в блогах пишете, зніміть ролик, може його хтось побачить. Не знаю, може хтось побачить. Сподіваюся на все найкраще для нас, для вчителів, в першу чергу для нашої країни. До побачення.